Всесвітня історія 10 клас.
Урок 11. Німеччина. Становлення Веймарської республіки. Прихід до влади нацистів. 31 липня 1919 року на засіданні національних зборів у Веймарі було прийнято нову конституцію Німеччини. В ній проголошувались свобода слова, преси, зібрань, союзів, загальне і рівне виборче право. Гарантувалась недоторканність приватної власності. Зафіксовано низку соціальних завоювань періоду революції. Закріплено ліквідацію монархії та встановлення республіки. Зберігався поділ Німеччини на землі, кожна з яких мала свій парламент і свій уряд. Законодавча влада належала загальнонімецькому парламенту – Рейхстагу. Президент, який обирався на 7 років загальним голосуванням, одержав широкі права. Нова конституція Німеччини була однією із найдемократичніших у світі. Підписання Версальського договору загострило становище в країні. Німеччина повертала Франції провінції Ельзас і Лотарінгію, передавала вугільні шахти Саару. Сама Саарська область, населена здебільшого німцями, на 15 років переходила під управління Ліги націй. Польщі переходила Познань і Західна Прусія, окремі райони Східної Прусії і Померанії, здебільшого заселені поляками. До Бельгії відійшли округи Ейпен і Мальмеді, до Данії – Північний Шлезвіг. Чехословаччині передали Гульчинський округ. До управління Ліги націй перейшла Мемельська область у Прибалтиці, а в 1923 році місто Мемель було передано Литві. Німецькі колонії перейшли найвпливовішим державам Антанти. Крім цього, Німеччина зобов'язана була виплатити репарації сумою у 132 мільярди золотих марок. Армія скорочувалася до 100 тисяч осіб. Заборонялося мати важку артилерію, танки, підводні човни, військову авіацію. Повністю демілітаризованою повинна була стати Рейнська область. Таким чином, Німеччина за умов Версальського договору опинилась у складних економічних умовах. Цей чинник, а також національне приниження сприяли піднесенню реваншистських і шовіністичних настроїв у суспільстві. За таких умов на арену вийшла створена в 1919 році Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини. У перші роки свого існування нацисти не мали великого впливу. Першими рекрутами нацизму були фронтовики та безробітні. Нацисти вміло спрямовували гнів цих людей на євреїв, які нібито зайняли їхні місця в установах і на підприємствах, а також на комуністів, соціал-демократів, парламентарів, називаючи їх зрадниками Німеччини. Нацисти закликали німців до реваншу за поразку у війні. 13 листопада 1922 року уряд сформував великий підприємець Вільгельм Куно. Не бачачи інших можливостей боротьби з кризою, його уряд вирішив призупинити поставки вугілля у Францію в якості репарацій. Згодом репараційні поставки вугілля довелося відновити, а сам уряд Куно змушений був подати у відставку. Це посилило економічну кризу, розпочалася гіперінфляція. Полиці німецьких магазинів були спустошені. За серпень-листопад 1923 року ціни зросли у 854 тисячі разів. 8 листопада 1923 року лідер нацистів Гітлер разом із штурмовиками напіввійськового формування нацистів увірвалися в один з мюнхенських пивних барів. Він вистрелив у стелю, а потім проголосив програму свого майбутнього національного уряду. Путч швидко ліквідували. Гітлер і його спільники були засуджені на короткий термін тюремного ув'язнення, однак незабаром їх звільнили. В умовах погіршення економічної ситуації активізувалися і ліворадикальні сили. В Тюрингії і Саксонії були створені робітничі уряди, які очолювали комуністи і ліві соціал-демократи. Користуючись невдоволенням населення, Комуністична партія Німеччини намагалася організувати повстання в Гамбурзі, але воно було швидко придушене. З 1924 року розпочалася стабілізація економіки Німеччини. Вирішальну роль у цьому відіграли мільярдні позики, надані США і Великою Британією в межах реалізації плану Дауеса. Вихід промисловості з кризи супроводжувався посиленням процесів монополізації. Створений у 1925 році хімічний концерн відразу став найбільшим у Європі. За загальним обсягом промислового виробництва Німеччина вийшла на друге місце у світі після США. У квітні 1925 року президентом країни обрали Пауля фон Гінденбурга, який був головнокомандувачем німецьких військ у роки Першої світової війни. У зв'язку зі складним станом економіки Німеччина практично не могла виконати план Дауеса. У 1930 році був остаточно затверджений план Юнга, що передбачав дострокове припинення окупації Рейнської області, скорочувалася загальна сума репарацій, зменшилися щорічні платежі. Німецькі виборці розчаровувалися в усіх політичних силах. Наслідком політичної кризи стала урядова криза. У вересні 1930 року на парламентських виборах перемогу здобули соціал-демократи. На друге місце вперше вийшли нацисти. У березні 1932 року Гітлер вперше висунув свою кандидатуру на президентських виборах, але перемогу виборов Гінденбург. На початку червня новий канцлер Папен був змушений розпустити парламент. Безпартійний глава кабінету вдався до такого заходу, щоб одержати в парламенті підтримку нацистів, на яких він дуже розраховував. Але нові парламентські вибори не прояснили ситуації. Хоча нацисти вперше вийшли на перше місце в парламенті за кількістю мандатів, вони, як і соціал-демократи, не погодилися стати членами коаліції, а сформувати однопартійний уряд, не маючи більшості, не могли. Позапартійний кабінет продовжував очолювати Папен.
Восени 1932 року почали виявлятися перші ознаки розчарування у нацистському русі. На повторних парламентських виборах у листопаді нацисти втратили 2 мільйони голосів. У лівих партій була унікальна можливість врятувати країну від приходу до влади нацистів, але в них знову на перший план вийшли міжпартійні протиріччя і ворожнеча. Новий уряд очолив генерал Шлейхер. 30 січня 1933 року відбулася фатальна в історію Німеччини подія. Президент Гінденбург призначив Гітлера канцлером і доручив йому сформувати уряд. Нацисти використовували націоналізм і расизм як засоби впливу на широкі верстви населення. Вони стверджували, що німці – обрана арійська раса, якій доля призначила створити новий світовий порядок. Вони запевняли, що внутрішні проблеми країни можна розв'язати, тільки знищивши комуністів, соціал-демократів, євреїв, циган. Нацисти вміло грали на патріотичних почуттях німців, використовували національне приниження Німеччини внаслідок її поразки у Першій світовій війні для посилення настроїв реваншизму і агресії. На першому місці серед зовнішніх ворогів вони називали французів і слов'ян. Боротьба проти націй ворогів була проголошена одним із головних завдань нацистів. Таким чином, націоналізм і расизм, антисемітизм, реваншизм і культ насильства становили основу нацистської ідеології. Офіційно політикою нацистської держави був антисемітизм. Уже з весни 1933 року розпочався організований владою бойкот усіх підприємств, які належали євреям. У 1935 році ухвалили серію законів, які позбавили євреїв німецького громадянства і заборонили їм обіймати посади у державному апараті. Змішані шлюби були заборонені. Євреїв почали витісняти в спеціально відведені будинки і квартири, які називалися гетто. Їм забороняли з'являтися в громадських місцях, займатися багатьма видами діяльності. А в ніч з 9 на 10 листопада нацисти організували масштабний єврейський погром, жертвами якого стали десятки тисяч осіб. Ще у 1933 році було сформовано Міністерство пропаганди, яке очолив Геббельс. Навесні жителі Мюнхена і Берліна побачили на площах багаття з книжок. Тисячі книжок, які нацисти вважали марксистськими чи виродженськими, привселюдно спалили. Контроль над масовою свідомістю здійснювався і через тотальне охоплення населення нацистськими організаціями. Новий канцлер і не думав діяти в межах Конституції. З цього часу в Німеччині розпочинається період нацистської диктатури. Її сутність полягала в повній централізації політичної влади. 1 лютого 1933 року достроково розпустили парламент і призначили нові вибори на 5 березня. За 5 днів до виборів було організовано підпал будівлі Рейхстагу з метою скомпрометувати політичних супротивників комуністів. За цією справою було арештовано 10 тисяч осіб.
Наступного дня після підпалу надзвичайним декретом президент скасував найважливіші демократичні права і свободи. Була заборонена комуністична і соціал-демократична преса, ліквідовані недоторканність особи, свобода слова. Але незважаючи на терор і махінації, на виборах 5 березня за нацистів проголосувало дещо більше половини виборців. І лише оголосивши незаконним 81 мандат, отриманий комуністами, нацисти вибороли більшість у Рейхстазі. 23 березня новий парламент надав уряду Гітлера надзвичайні повноваження, що і скасувало Веймарську конституцію. Комуністична і соціал-демократична партії були заборонені. У травні нацисти заборонили вільні профспілки і конфіскували їхнє майно. Після заборони діяльності інших політичних партій було видано закон, який забороняв у Німеччині будь-які політичні партії, крім націонал-соціалістичної. Після смерті президента було прийнято рішення про суміщення постів канцлера і президента. Усі військові присягнули на вірність Гітлерові як вождю німецького народу. У Німеччині стали створювати концентраційні табори для противників нацистського режиму, кривавим знаряддям якого стали Державна таємна поліція Гестапо, штурмові загони СА, охоронні загони СС, Служба безпеки СД. Насильство у нацистській Німеччині набуло масовості. На початок 1939 року в ув'язненні за політичними мотивами перебували понад 300 тисяч осіб. Тисячі німців змушені були емігрувати. Незабаром створили Генеральну раду німецького господарства, яка спрямовувала державну економічну політику. До її складу увійшли 12 представників найбільших монополій. 12 липня 1933 року було видано закон про захист німецького народного господарства. На кінець 1933 року реорганізовано сільське господарство. Впроваджувалася система примусових поставок сільськогосподарської продукції. Основну увагу в країні надавали мілітаризації економіки. У 1936 році був затверджений план мобілізації економічних ресурсів, нагромадження дефіцитних матеріалів і розширення виробництва військового спорядження. З приходом до влади нацисти почали вживати заходів щодо ліквідації безробіття. Значну частину безробітних відправили на примусові роботи. Замість заборонених профспілок було створено німецький трудовий фронт, підпорядкований нацистам, куди робітників залучали примусово. В Україні впроваджувалася загальна трудова повинність. На 1938 рік Німеччина стала могутньою державою і в промисловому виробництві вийшла на перше місце в Європі і на друге місце у світі. Однак економіка Німеччини була повністю підпорядкована приготуванням до війни.